Всім привіт, народ. Приїхав до людини оглядати Honda CR-V. Багато хто мене питався за вольваками. Свіжа зі Швейцарії. По факту 13 рік. Знаєте, скільки мита порахували? 6600. На 13 рік на D4. А D5 на 700, 700 баксів, та більша різниця. 700 доларів мито дорожче. І халяви не буває. Пробіг тут має бути гарний дуже. Це Швейцарія. Максимальний заряджений. Ну, як сказати, максимальний. Гарна комплектація. Нормальні тачки завжди коштували грошенят. А якщо з тою барсеткою, то я думаю, що більше. <laughs> З тою барсеткою більше коштує чи ні? Більше, так? Каже, що з барсеткою більше коштує. Ну що, народ, працюємо, автопідбір на зв'язочку. Хотілося б преміальну акустику, ну але. Ну але. Катки цікаві. Цікаві. Працюємо, халяви не буває. Мито дороге, франк дорогий.